Це найкраща садова замазка для захисту ран після обрізки дерев, котру я використовую вже багато років, і вона мене ніколи не підводила. Приготувати її дуже легко. Беремо пластикове відро, бажано, щоб до нього ще йшла кришка, тому що залишок цієї замазки можна буде зберігати. Зразу наливаю пів літра води, а потім починаю додавати негашене вапно. Обов'язково негашене, тому що воно краще володіє фунгіцидними властивостями, замазка з нього виходить більш еластична і краще тримається на деревині. Доводжу замазку до сметаноподібної консистенції. Трохи чекаю, і починається реакція, при котрій вапно починає дуже сильно грітися, і це називається гасінням вапна. У цей момент потрібно перемішувати вапно і доливати води, щоб коли реакція скінчиться, консистенція щоб так і залишилася сметаноподібною. Потім додаю мідний купорос, але спочатку його розводжу у воді, приблизно у ста мілілітрах, розчиняю і додаю у погашене вапно, і ретельно перемішую. Мідний купорос – це також фунгіцид, а в такій концентрації він дезінфікує та знищує всі хвороби та шкідників на корі дерева. І останній третій інгредієнт – це звичайна сама дешева фасадна фарба. Вона у цій суміші буде виконувати роль прилипача, тому що якщо замазати рани тільки вапном з мідним купоросом, то при перших же опадах ця замазка змиється, а з фасадною фарбою буде триматися з весни до осені, а готова суміш по консистенції повинна бути як густа сметана. Також цю садову замазку я використовую як побілку для дерев, як весною, так і восени.